Всім привіт! Все пустішими стають мої полички, <laughs> доквітають красуні. Ну, я, звісно, їм і допомагаю декому. Проте ненадовго, тому що вже на минулому тижні знайшла два нових квітоноси. Не знаю, що це вони так змовились чи що. Хто хоче, так і квітує. От. Ось на полиці це у мене хітаюкі стоїть, випустив квітоніс. Ну, там уже така доросла рослина і коренева, і бачите, яка гарна зелена чуприна в нього. Ну, цього разу я надіюсь на рясне. Він квітує рясно, він уже квітував рясно кілька разів, ну, але ж з часом він все краще і краще розкриває себе. Тож буду старатися його рясніше заквітувати. Ну і, звісно, моя Pink Lady теж уже он витягнула такого квітоноса. Дуже швидко розвивається, я дивлюсь. Так що не вспіла я її зрізати, не знаю. Можливо, 2 тижні пройшло, а можливо і не пройшло, як я обрізала її квітоноси і поставила на відпочинок. Проте, бачите, вирішує, як хоче, так і робить. Хочу показати вам також новиночку, яка у мене заквітла. Я її виставляла вже на Фейсбуці. Sand Rainbow від Sony. Рослини приходили в розмірі 2,5. Так, вони такі хороші, доладні. Вона досить швидко, я її пересадила до живого моху, досить швидко видала квітоніс, розвиває його, там і коріннячко ростить. Ось така красуня. На фото продавця вона виглядає трішки іншою. Не знаю, з чим це пов'язане. Ну, мені здається, що все-таки дуже великий вплив літнього квітування. Тому навіть, можливо, навіть і не дам розкриватися наступному. Я планую зрізати цей квітоніс і чекати вже зимового квітування. Дати рослині трішки підрости, окріпнути і з новими силами показати, що це за квіточка і якою насправді вона буде у майбутньому. Кольори красиві. Мені подобається, ви знаєте, саме ось цей такий ніжно-алий колір губки. Такий і не червоний, сонце сховалось погано, не покажу, мабуть. Ну, ось тут вона так, бачите, який сонце виходить. Ось така вона.
Ось така яскрава квіточка. Є сплешики на пелюсткам. Загалом непогано. У мене легато немає в колекції, тому мені особливо немає з чим порівнювати. А щодо ось такої світлої персикової гами кольорів, то не знаю, ніби немає. Хотіла ще показати вам свою Pink Princess. Така дуже цікава квіточка, красива, особлива, проте рослина сама хвороблива. Незрозуміло, як її створювали, цей сорт. У багатьох він розпався, захворів. Ось. Ну, у мене ще поки тримається, але це, мабуть, <laughs> я чомусь відчуваю, що це її останнє квітування, тому що там уже нема чому триматися, бачите, рослини ці квітують з точки зростання. Після цього діток вони не дають. Хочеться, бачиш десь відросточок, нове зростання і думаєш, що то ж буде дитинча. Ні, то не дитинча, то знову вона квітує. Ось, квітувала вона в мене досить багато, мабуть, 3 рази, 4. Ось, але протягом цього разу, всіх разів, вона так дитинки в мене не дала. Знизу вона починає всихати, всихає від стовбура вверх, ну ось три листочка. Проливала її фунгіцидами, спробувала нарощувати корінці так само, прикладала змочені ватні спонжики до листочків, нічого їй такого, ви знаєте, не допомагає. Ну, пропаде, то пропаде, ну що ж зробиш? Немає сили вже з нею боротися. Я вже її так поставила там, де нема прямих сонячних променів, в такі досить комфортні умови, обклала мохом, ну, оприскую час від часу. Ну, але. Красиві такі, бачите, і крапинки такі, і жовта оця серединка яскрава. Три квіточки вже гарно, коли рясніше.
Ну, а далі покажу вам більш рясніше квітування ось такого чарівного бігліпа метелика. Вже підказали мені назву його, обов'язково підпишу, вставлю, ніяк щось руки не доходять. Ну і, звісно, на задньому фоні стоїть сакура, царівна сакура. В цьому квітуванні вона просто неперевершена. Ви подивіться, який довжелезний квітоніс у неї. Я чомусь гадала, що нижні квіточки вона буде з часом підсихати, переквітати, а верхній вона буде дотягувати, але цього поки що не відбувається. І тому в неї такий, ви знаєте, ну, дуже декоративний вигляд. Вона така ніби закручується по спіралі, оці квіточки. Хоч я не даю їм прям так, знаєте, назад відходити, я все-таки ставлю її біля вікна, коли нема сонячного такого сильного потоку. І розвертаю все-таки в одну площину. Але, бачите, вон там дві назад, а ці вже більш-менш так в одну сторону дивляться. Дуже ніжні фарби. А цей бусковий перелив по пелюсткам, ніби його крапнули на кінчики самі по краєчку, а він легесенько так, як акварелька, розтікся, розійшовся далі. Ну і в колір до неї ось цей красень. Ніби і нічого особливого, звичайні такі крапчаті полосаті кольори, але все-таки ось ця гілочка, коли вона так рясно квітує, то більш ефектніше, як на мене, виглядає. Ще з новиночок маю, ну не з новиночок, а ті, хто в мене заквітував, то ось така бабулеточка. Вона в мене не підписана, але я думаю, що це Fuller Sunset. Але така кучерява, такі рвані в неї оці защіпи на пелюсточках і дуже яскрава серединка. Перші квіти поки що свіжі, то вони просто заливають жовтим кольором.
Вже сама рослинка така. Я її ростила з малечі, тому що маленький був зовсім кущик. Ну, а зараз ось такий вже виглядає. Досить багато і корінців, можливо, навіть пересажу, сховаю ці корінці і взимку її вже рясніше заквітую. Тим більше тут уже є старий квітоніс, ось іще буде один квітоніс. Якщо випустить іще, то має бути букет, звісно. Ось така. Дві квіточки, ну, в мене <laughs> не тільки вона на дві квіточки. Ось машрум. Теж дві квіточки. Робила допис на Facebook. Вони мені ніби, знаєте, так заходиш на балкон, і кожна з них дивиться на тебе двома квіточками. Ніби очі їхні. Відразу чомусь така асоціація. Ну, тут кольори по кольори переливаються. А тут ось такі. Так, ну і почала відкриватися мій пітон, я на неї кажу, на цю квіточку. Ось така. Дуже фактурна, вона така, знаєте, пухирчата. Ото, <laughs> як обгортають речі, щоб нормально доїхали, да, не пошкодилися такі пухирці. Так і мені <laughs> здається, ось ці пелюсточки, оці всі жовті плямки, вони такі, знаєте, ніби видули їх. Так торкаєшся. Можливо, камера трішки не так передає, ну, серединки салатові, світло-салатові, такі зеленуватого відтінку спочатку, але з часом ця квіточка вибілюється. Хто слідкував, то взимку там я вставляла і фото, і відео, що просто до білого полотна. Фактура пелюстки лишається, оця кучерявість, оця пухирчатість, але колір сходить. Ну, ось такий квітоносик вона дала. Рослина після відновлення у мене. Вона дуже підпеклася минулого літа в спеку. Тому ось так наростила вже хороші такі лопаті листя і заквітла. Якраз на сонечку вам ще її покручу, поверчу. Ось така. Ну, я ще буду показувати, бачите, ще тяне квітоносик, буде рясніше.
Хто ще в мене розквіт, то це в літньому квітуванні Анна Тайсуко. Ось така гілочка, ну, невеличка, але 6 квітів є. Вчора дивилася відео у Світлани з Німеччини на каналі, як вона рятувала свою. Дуже вдалий спосіб реанімації. Результати чудові. Ну, у мене моїх Ан дуже багато було, нібито всі добре розвивалися. Якихось проблем, знаєте, з розвитком я не помітила. Одне, що в них дуже низька мутація. Заквітувати метелика, це, я не знаю, мабуть, 80 до 20 у відсотковому відношенні. Але квіточка чарівна, вона не схожа на інші рожеві. Особлива губка, особлива форма пелюсточок. Хтось порівнює її з Velvet Look. Мені здається, що ні. Зовсім якось по-іншому для мене вона виграє. Зараз в літньому квітуванні якось я не бачу тої такої, знаєте, захоплення такого не бачу в ній. А ось у зимовому квітуванні вона дуже гарно виглядає. Щось в ній є таке, знаєте, яке манить. І не просто навіть до метелика, вона, коли заквітає у звичайному домашньому, з такими стандартними пелюсточками, теж очей не можна відвести. Ну, а на фон їй підставила Арт Нуво. Тут уже кого хочеш приворожить, приманить до себе, притягне будь-кого погляд. При можливості, мабуть, би придублювала цей сорт собі в колекцію. Неймовірні квіти, неймовірні букети цієї рослини. І знов-таки сорт не капризний, добре розвивається, добре нарощує кореневу і рясно квітує. Ось такі на сонечку красені у мене. Бачите, порівнянні квіточки в розмірі. Ось такі.
Думаю, на сьогодні все. Ще маю кілька квітоносиків. Одна новинка від Соні вже так формує пуп'яночки, а я все формую думки, ким же вона може бути. <laughs> Можливо, в наступному відео ми з вами разом повангуємо і вгадаємо, хто ж то у мене такий цікавий. Всім бажаю гарного дня. До побачення!